Вітаю! Сьогодні у нас на огляді цікавий пневматичний пістолет, який давно заслужив на повагу серед любителів стрілків по мишеням і просто поціновувачів якісної зброї. Йтиметься про Zoraki HP 01 2 Light. Це однозарядний пневматичний пістолет з попереднім накачуванням, відомий своїм потужним і точним пострілом. Виробляється турецькою компанією Attack Arms і орієнтований насамперед на спортивну стрільбу та тренування. Комплектація включає все необхідне: сам пістолет, інструкцію з експлуатацією, шомпол, масло для обслуговування, а також поставляється в значному пластиковому кейсі, який надійно захищає пістолет при транспортуванні та зберіганні. Корпус пістолета виконаний з ударостійкого пластику з металевим осердям, що надає конструкції міцності при порівняно невеликій вазі. Руків'я має анатомічну форму і розраховане під праву руку із зручною виїмкою під пальці. Незважаючи на візуальну масивність, пістолет зручно лежить у руці, він оснащений регульованим прицільним пристосуванням, мушкою і ціликом, що дозволяє підлаштовувати приціл індивідуально під кожного стрілка. Мушка має дві позиції, одна з насічкою для кращої видимості, друга без. Щоб переключитися між ними, достатньо повернути мушку навколо своєї осі. Крім того, пістолет оснащений планкою Пікатіні, що дозволяє встановити різні аксесуари від коліматорів до ліхтарів. Додатково на корпусі є стандартний паз типу ластічний хвіст шириною 11 мм, який традиційно використовується для встановлення оптики, таких як діоптричні приціли, відкриті та закриті коліматори, а також компактні оптичні приціли. Zoraki Light – компресійний пневматичний пістолет калібру 4,5 мм з максимальною швидкістю кулі до 190 метрів на секунду. Важить він приблизно кіло 100, а енергія пострілу досягає 7,5 джоулів. Запобіжник автоматичний, що забезпечує додаткову безпеку при використанні зброї. Одна з ключових особливостей є можливість регулювання потужності в залежності від кількості накачування. Одне накачування 120 метрів на секунду, два 160, три накачування до 190 метрів на секунду. Це особливо зручно, якщо ви стріляєте на різні дистанції чи хочете варіювати силу віддачі. Серед очевидних плюсів висока точність стрільби, якісне складання, регульовані прицільні елементи, можливість регулювання потужності пострілу, наявність планки для обважування та зручна змінна мушка. З мінусів: для новачків пістолет може здаватись важким, особливо при тривалій стрільбі. Крім того, руків'я орієнтоване лише на правшів, що потребує доопрацювання для шульг. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і залишити коментар про те, який пістолет чи гвинтівку ви хочете побачити в наступних оглядах.